З початку війни тактика ворога залишається незмінною. Обстріли мирних міст і сел, руйнування об'єктів інфраструктури, знищення врожаю. На жаль, ворожі обстріли продовжувались і сьогодні.
Вранішній обстріл розпочався о сьомій двадцять, повідомляє голова обласної військової адміністрації. Прилетіло в об'єкти цивільної інфраструктури.
Дев'ять десь приблизно приходів. Наразі відомо про таку кількість сьогоднішнього ранку. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато. І тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Це те, що ми переговорили в усі, в усіх точках, люди вижили завдяки тому, що вони були в бомбосховищі чи просто в укритті звичайному. Навіть те, що ти знаходишся в квартирі і дотримуєшся правил двох стін, воно рятує.
Пролунали вибухи у тихому, мирному і улюбленому місці для відпочинку запоріжців – міському парку. Готельно-ресторанний комплекс зруйнований фактично вщент. Для ліквідації наслідків ракетного удару на цьому об'єкті залучалось сім одиниць техніки і тридцять сім рятувальників Де Ес Ен Ес.
З-під завалів вийняли шість людей. Одна людина, на жаль, загинула. Ще двадцять сім осіб покинули будівлю самостійно. На даний момент ведуться розбор конструкцій зруйнованої будівлі. В результаті потрапляння ракети на територію об'єкта пожежі не виникло, тільки значні руйнування.
Від ворожого обстрілу загинув шістдесятип'ятирічний працівник готельно-ресторанного комплексу. Чотирьох осіб ушпиталено. Про їхній стан не повідомляють. Місцеві шоковані тим, що відбулося.
Це жах. А коли б тут діти гуляють кожен день, люди, люди похилого віку. Це ж кожен день. Народу дуже багато.
Та запоріжців ворожий обстріл не налякав. Підприємці розгорнули свої палатки, відкрили кіоски, та й бажаючих прогулятись парком менше не стало.
Люди прийдуть, кофе хочуть пити.
Ще одна ворожа ракета, ймовірно, цілила у телевізійну вежу.
Мабуть, ворог готується, не, ну, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і е, намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни.
За повідомленням міської влади, вже відомо про двадцять один ушкоджений будинок. Триває ліквідація ворожих обстрілів. Місцеві жителі відходять від шоку.
Очень сильный взрыв был.
Дуже сильний вибух був, дуже сильний. Ми всі перелякалися. Добре, що дитина кріпко спала, то він проснувся, не усвідомив.
У соседей, конечно,
Що тут можна сказати? Вони що, не знали, куди гатять? Знали прекрасно, що тут люди живуть. От що їм можна сказати?
Потрощені автівки, вибиті шибки та двері – ось наслідки влучання в інфраструктурний об'єкт.
Сволочи, на кол сажать их надо.
Сволоти! На кіл саджати їх потрібно. І при тому отам от на майдані фестивальному, щоб показово.
На допомогу громадянам одразу прийшли не тільки комунальники, що займаються склінням та закриттям вікон О С Б плитами, а й міжнародні гуманітарні фонди, такі як «Місія Пролісок». Після кожного прильоту вони виїздять на місце подій, аби допомогти.
Ми надаємо тарпаулін для того, щоб люди могли закрити свої вікна, закрити двері, які були пошкоджені. Тобто це спеціальна плівка, яка є влагостойкою, і це безоплатна допомога від нашої організації.
В черзі за трапауліном стоїть і вісімдесятичотирирічна Нінель Миколаївна. На цей день в неї були зовсім інші плани – зготувати обід, піти на прогулянку, бо хворі ноги потрібно тренувати. Але тепер її тренування – це заміна вікон і дверей власної квартири.
Я не хочу желать им плохого, понимаете? Я не хочу желать их родителям плохого.
Я не хочу бажати їм поганого. Я не хочу бажати їхнім батькам поганого. Але слова вони самі вириваються. Їм немає пробачення. Знаючи, що тут житловий фонд, люди живуть, прості, мирні люди. Тяжко, дуже тяжко.
Ворог поцілив і в електричну підстанцію, через що у південних громадах Запорізького району і самому місті не було світла.
Одна з ракет влучила в об'єкт інфраструктури. О восьмій десять рятувальники локалізували пожежу, о восьмій тридцять повністю ліквідували. Пожежа розповсюдилась на площі триста квадратних метрів. До ліквідації пожежі залучалося п'ятдесят два рятувальника і десять одиниць спецтехніки.
Олександр Старух розповідає, через це в обласній лікарні під загрозою були реанімаційні відділення, проте вдалося оперативно вирішити питання резервного електропостачання.
На певний час вимкнулись, довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень, відповідно. Ну, наразі цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу.
З наслідками ворожих обстрілів ще деякий час справлятимуться відповідні служби. Ворог продовжує цинічно здійснювати атаки на мирне населення, а українська влада продовжує закликати не нехтувати сигналами тривоги.